Доброго ранку всім. Сьогодні у нас буде дуже напружена зустріч, багато питань. Я маю на увазі, по-перше, звісно, Україну. Ми бачимо сильний поштовх до миру, але він односторонній. Ми не бачили жодної готовності з російського боку рухатися чи серйозно говорити про мир. Навіть припинення вогню на Різдво було відхилено. Тож очевидно, що нам потрібно посилити тиск на Росію, щоб вони перейшли від удаваних переговорів до реального приходу за стіл і справжніх переговорів. І, звісно, у нас є обговорення щодо позики на репарації. Зараз пропозиції, над якими ми працювали, також враховують занепокоєння Бельгії. Я вважаю, що якщо ми підемо на законодавчу пропозицію, це означає, що ми всі беремо на себе ризик, оскільки це європейська ініціатива. Тож ризик і тягар розподіляються порівну. Тому, я думаю, питання, які піднімала Бельгія, ми також врахували. Тож я сподіваюся, що ми зможемо довести це до кінця. Путін розраховує на нашу поразку. Тож ми не повинні давати йому такої можливості. Ми також обговорювали європейську конкурентоспроможність і те, як ми можемо стати сильнішою економічною потугою. І тут дуже важливо також мати диверсифіковані торговельні угоди. Тому угода з Меркосур так само важлива для створення можливостей для наших компаній, для нашого добробуту. У цьому дуже небезпечному світі, де є гравці, які використовують торгівлю та ланцюги постачання як зброю. Нам потрібно бути більш незалежними в цьому питанні. Отже, багато тем, і це буде довга зустріч. Як ви можете...
Заспокоїти Брюссель сьогодні? Як саме ви насправді сьогодні заспокоїте Брюссель?
Бельгія. Ну, як і протягом останніх тижнів і днів, ми ведемо переговори, щоб вирішити ті питання, які їх турбують. Я розумію, що Бельгія перебуває під великим тиском з боку Росії, з боку європейських країн, а також зі Сполучених Штатів. І для того, щоб зняти цей тиск, насправді нам слід мати європейську пропозицію. Тоді Бельгія просто дотримуватиметься закону. І, знаєте, хто б не мав якихось зауважень, може, знаєте, звернутися до суду проти Європейського Союзу. Але я вважаю, що основна проблема полягає в тому, що саме Росія завдає шкоди в Україні, тож саме вона має нести відповідальність за репарації. І ця позика на репарації базується саме на цій ідеї.
Вибачте.
Що станеться, якщо вам не вдасться домовитися?
Ну, ми маємо працювати над нашим планом А, і нам справді потрібно знайти рішення. Тому що, як я вже казав, Путін розраховує на те, що ми зазнаємо невдачі. Ми просто не можемо дозволити собі провалитися. Ми повинні показати, що ми сильні, звісно. Нас 27 демократій. Це потребує часу. Обговорення займають час. Але, зрештою, єдність – це наша сила, і нам потрібно знайти рішення.
Вам зручно?
Що ж, гарантії безпеки, переговори йдуть у правильному напрямку. Україні потрібна відчутна гарантія безпеки, щоб було зрозуміло. Якщо на неї знову нападуть, хто введе війська, хто надасть можливості, щоб... Знаєте, це має бути гарантія не на папері, а справді реальними засобами. І важливо, щоб також Сполучені Штати були частиною цих гарантій безпеки.
Добре ранок.
Отже, доброго ранку. Ця Європейська Рада відбувається у дуже вирішальний час. У нас одна кінцева мета на цій Європейській Раді, і це мир для України, мир із силою. І для цього Україні потрібне надійне фінансування на наступні 2 роки, 26-й та 27-й. Добре, що Європейська Рада взяла на себе зобов'язання. Останній раз, коли ми закриємо дефіцит фінансування України на наступні 2 роки. Ми говоримо про 137 мільярдів євро, які необхідні. Це оцінка, наша власна оцінка і оцінка МВФ. І ми зобов'язалися покрити 2/3 цієї суми, 90 мільярдів євро. Я запропонував два варіанти, дві опції для цього фінансування. Один – то це фінансування через бюджет ЄС, запозичення під бюджет, а друга можливість – це репараційна позика. Тож сьогодні ми будемо обговорювати, який із двох варіантів ми використаємо. Це будуть інтенсивні обговорення. Для мене найважливіше – це те, що наприкінці дня ми забезпечимо фінансування для України на наступні 2 роки. Сьогодні ми також будемо обговорювати геоекономіку, і це розмова про наші вразливості, нашу конкурентоспроможність, нашу глобальну конкурентоспроможність. І тут очевидно, що наша надмірна залежність є перешкодою для конкурентоспроможності. Ми повинні позбутися нашої надмірної залежності. Це можливо лише завдяки мережі угод про вільну торгівлю, і тому Меркосур відіграє центральну роль у наших торговельних угодах. Так і є. Потенційно ринок із 700 мільйонів споживачів, країн-однодумців, які прагнуть вільної торгівлі разом у рамках Меркосур.
Тож надзвичайно важливо, щоб ми отримали зелене світло для Меркосур і щоб ми могли завершити підписання документів для Меркосур. Що
А як щодо тебе, мій друже, як ти себе почуваєш?
скажу,
Бальтазар, это действительно он?
я тебе не чую. Ви?
Розвиток мого особистого академічного ступеня наукового?
Я повністю підтримую Бельгію в тому, що вони наполягають на врахуванні своїх занепокоєнь та турбот. І ми працюємо день і ніч з Бельгією, і я хочу подякувати прем'єр-міністру за його особисту участь у цьому процесі. Цілком зрозуміло, і я це підтримую, що якщо ми беремо позику на репарації, ризик має бути розділений між нами всіма. Це питання солідарності. Основний принцип Європейського Союзу, що
Станеться, якщо сьогодні не буде досягнуто згоди щодо заморожених активів?
Що тоді буде?
ми маємо знайти рішення сьогодні. Президент Ради сказав, і я його в цьому підтримую, що ми не залишимо Європейську Раду без рішення щодо фінансування для України на наступні 2 роки. І з цих двох варіантів один з них потім має бути узгоджений на європейському рівні.
Рада.
Що ж саме це тоді таке?
Ви очікуєте?
Вселитися.
Чи можемо ми обговорити, що саме відбувається сьогодні? Які події чи плани стосуються цього дня? Чи є щось важливе, що ви повинні знати або зробити саме сьогодні?
Я повністю підтримую вимоги та прохання Бельгії, що ризики, пов'язані з позиками на репарації, є спільними для всіх нас. Це принцип солідарності та принцип Європейського Союзу. Я хочу подякувати прем'єр-міністру за інтенсивну роботу, яку ми провели разом за останні тижні, щоб визначити ризики, обговорити відкриті питання, а також запропонувати рішення. Ця робота триває, але повна підтримка нашим бельгійським друзям. Ось що зараз відбувається.